Костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, який часто називають ще Домініканським костелом, був збудований у 1590 році на кошти Миколи Язловецького. Перед смертю в 1595 році Микола Язловецький подарував майно і кошти монахам-домініканцям, і вони в тому ж таки році спорудили поруч із костелом одноповерховий дерев'яний монастир. А в 1639 році на його місці збудували двоповерховий кам'яний, який не зберігся до нашого часу. В 1788-му з приходом австрійської влади домініканський монастир закрили. Ченці переїхали до Чорткова, а монастир і костел перетворюються на військовий склад. У 1824 році за клопотання львівського єпископа костел передали місцевій парафії. Так, в якості парафіяльного храму він і проіснував до 1945 року, поки не був закритим радянською владою. За радянських часів з храму знову зробили склад. У 1956 році у костел вдарила блискавка, від чого повністю згорів дах, що пришвидшило руйнування пам'ятки. Костел є однонефною базилікою із п'ятигранним вівтарним об'ємом та трьохярусною вежею-дзвіницею над притвором.
Раніше вежа мала шатрове завершення, а неф вкрита двохсхилим дахом, який увінчувала сигнатурка. За час свого існування костел зазнавав змін у зовнішньому вигляді. В XVII столітті з обох боків костелу були прибудовані округлі каплиці. Вівтарний об'єм мав вікна майже на всю висоту стіни, а одне із вікон пізніше було взагалі замуроване. Така легка конструкція для стійкості була укріплена контрфорсами, які підтримують і масивні стіни нави. В XIX столітті з південного сходу від костелу була збудована триаркова дзвіниця. Одними із головних окрас костелу є різьблені з каменю портали бічного та головного входів, рідкісні елементи періоду Відродження. Вежа над притвором спочатку була двохярусна. Третій ярус із завершенням у вигляді глухої аркатури та заокругленими кутами був побудований в XIX столітті. Притвор має хрестове склепіння. В 1609 році в Язлівець приїхав видатний композитор часів Відродження Микола Гомулка. Тут він раптово захворів і помер 5 березня. В притворі костелу ліворуч зберігся його надгробок. Праворуч знаходиться вхід на вежу-дзвіницю. Тут був вихід на хори, які на сьогодні не збереглися.
Круглі бійниці та вузенькі вікна вежі свідчать про те, що костел виконував оборонну функцію. Перекриття вежі або обвалилися, або знаходяться у аварійному стані. З вікон вежі весь Язловець як на долоні. В наві костелу є вхід у крипту. Там в свій час були поховані двоє останніх представників роду Язловецьких. Сам фундатор Микола в 1595 році та його брат Ієронім 1607 рік. Обидвоє не залишили по собі нащадків, і дідичкою Язлівця стає їхня сестра Ядвіга Белжецька. Так Язловець перейшов у власність роду Белжецьких. Раніше коло північно-західної стіни нави знаходилася дерев'яна галерея хорів. Тепер тут водопадом спадають зарослі дикого винограду. Хоча храм був побудований в пануючому тоді ренесансному стилі, проте при спорудженні вівтарного об'єму були застосовані готичні каркасні конструкції склепіння. Тонкі, різьблені з каменю нервюри все ще витримують основний об'єм склепіння, але цегляне заповнення без накриття стрімко осипається. У вівтарній частині збереглися розписи кінця XIX – початку ХХ століття. Праворуч знаходиться з більш скромним різьбленим порталом вхід у різницю, що має окремий вихід назовні.